Всім привіт! Сьогодні в відео я вам покажу, як підключити світлодіодну стрічку до трансформатора і як підібрати правильний трансформатор до світлодіодної стрічки 24 або 12 вольтовий. Немає різниці, розрахунок один. Щоб воно все правильно працювало, світлодіодна стрічка горіла добре, не горіла, і щоб не горів трансформатор і довго і нудно працював. Поясню вам на хлопський розум, як то кажуть у нас на Львівщині, або по-простому. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і ми поїхали. Так, з самого початку ми обираємо саму стрічку і її споживання. Тоді ми вже до цього споживання будемо рахувати сам трансформатор, який нам потрібен по силі, щоб він стягнув цю стрічку. Вибираємо, наприклад, там стрічку 12 чи 24, немає різниці, вони є і сильніші. Вибираємо світло, холодне, тепле. Оце в випадку ця стрічка, ззаді на етикетці, на самій упаковці все гарно розписано і все показано, яка тут стрічка. Тут в мене стрічка йде холодне світло, 24 вольтова вона, як ви бачите, от 24 вольта, холодне світло, 6000 кельвінів і 9.6 ват. Також до всіх інакших також розраховуємо по такою формулі. Зараз я вам розкажу. Ви вибрали, вони продаються по 5 метрів, ну є в радіомагазинах, що і ріжуть вам по метру. Ну, якщо ви візьмете більший, це буде тільки плюс і трансформатору, і світлодіодній стрічці. Поїхали, зараз я вам покажу, якою формулою розраховується. На калькуляторі все розрахуємо. Це є 30% мінімум запас трансформатора має до світлодіодної стрічки має бути 30% запасу. Для чого? Для того, щоб трансформатор не перегрівався і не виходив з ладу, не ламався, тому що як ви дасте йому повну мощність, от лента має 5 метрів, споживає вона 50 Вт, і трансформатор на 50 Вт, чи навіть на 60, він буде постійно грітися і вийде з ладу. Це нам не потрібно, нам потрібно, щоб трансформатор служив довго і нудно. Так, по якій формулі, я вже вам сказав, мінімум 30% має бути запасу від ленти. Як це все прорахувати, зараз я вам це все покажу. Так, беремо калькулятор, беремо нашу світлодіодну стрічку, дивимось, ага, споживання моєї стрічки 9.6 ват. Довжина її 5 метрів. Беремо в калькуляторі, пишемо 9.6 помножити на 5 метрів у нас і помножити на 1.33. Дорівнює 63 Вт. 63 Вт нам потрібен трансформатор. Не менше. Ну, 60 Вт також може бути. Більше ще краще. Так що ось так, 63 Вт. І рахуємо це все з різними стрічками. Якщо вона навіть на 12, наприклад, так же само, як тут у нас є 12 вольтова, споживання 4,8. Беремо, наприклад, я порахую вам до 12, 4.8 помножити на 5 і помножити на 1.33. Дорівнює у нас, значить, трансформатор має 30 Вт. Беремо 40 і взагалі буде супер.
Поїхали до підключки самого трансформатора D плюс, D мінус, зараз я вам детальніше розкажу. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поїхали підключати. Так, беремо трансформатор, і на трансформаторі у нас є ось тут, в кожного трансформатора по-різному, добре подивитись, повністю є, як підключити і що до чого. В цьому випадку у нас трансформатор ще можна регулювати вольтаж. Зараз я вам розкажу, для чого це і чому так. Такі трансформатори будуть кращі. Ось в такому трансформаторі також тут є з одної сторони підключка плюс і мінус, це є в нас для перемінного, а для постоянного там 12 чи 24, отут є можливість навіть дві стрічки підключити. На два кусочки, один в одну сторону, один в другу, або дві стрічки. Ось так. Бачите, плюс і мінус. І тут плюс і мінус, можна дві підключити. LN і земля. Це є плюс і мінус, 220 підключаєте. Любий. Зараз я вам покажу все на цьому. Підключаємо спочатку сюди 220. От, відкриваємо цю кришечку догори. Дивимось LN і земля. Є у вас земля, підключаємо землі. Немає, не підключаємо. Дивимося. Немає різниці, чи ви сюди коричневий, чи сюди синій. Немає ніякої різниці. У нас є перемінний ток в розетках. Ми підключаємо просто один сюди, підключаємо, закручуємо. Гарно. Закрутили гарно, щоб лишнє не торчало. Отак. Другий запихаємо також біля нього. Закручуємо. Гарненько, плотненько, щоб був контакт. Все, 220 ми підключили. Тепер дивимося на розпіновку мінус і плюс самої стрічки. Мінус і плюс в стрічці помічений чорним і червоний. Червоний — це є плюс. Буває, в стрічках ще є чорний з червоним разом в переміжку, є там полоса червоного, є і чорний, і один чорний. Де червоний є, там є плюс. Де є чорне, там є мінус. Запам'ятали. Дивимося. Мінус у нас зліва, плюс у нас справа. Відкриваємо, відкручуємо болтики. Один і другий. Беремо мінус і плюс і прямо туди запихаємо. І також все гарненько закручуємо. Так. Запихаємо, щоб нічого ніде не торчало. Ось так все акуратненько має бути. І закручуємо.
Все. Ми все закрутили, провірили, чи все добре, закрили. Підключили правильно, ще раз перевіряйте себе, LN, плюс і мінус. Вони помічені, де є стрічка підключається буквою В, вольти. Все, розмотали стрічку. Зараз я розмотаю її, на прикладі вам. Ось так. Тому що вона гріється, щоб шпуля не розплавилася. Ну, не так скоро, але включаємо вилку. Як ви бачите, стрічка в нас засвітилась. Ще один плюс і класна штука в таких от трансформаторах: вибирайте, де є регулювання вольтажу. Тому що, якщо на ленту подавати не 12 вольт, а чуть менше, 11 з копійками, вона буде світити також, але вона, срок служби її буде довший, який записаний виробником. Тому що світлодіод не перегрівається і світить він дуже довго. В моєму випадку у цьому трансформаторі є повишати і понижати є можливість, я собі її понижу. Провіряємо. Це є пониження, як ви бачите, це є повишення. Вона заморгала, це її забагато. Ви можете відрегулювати яскравіше, тускліше. Оце яскравіше. Виключили. Ось так. Я ставлю на мінімум. Ну, десь отак на середній, не на мінімум і все. Тоді ваша світлодіодна стрічка прослужить довше, вона вже не так гріється, тому що якщо ви самі навіть попробуєте, от я даю більше, от 12 вольт, вона є гарячіша. Вона більш гріється і менше служить. А якщо дати ось так на середнє, відрегулювали собі по світлу, краще взяти чуть-чуть сильнішу світлодіодну стрічку. Там не 9,6, а, наприклад, взяти на 14 і так далі там є. От, є в нас в цьому, є навіть на 16 Вт, є на 14 Вт. Взяли трансформатор з регулюванням собі і відрегулювали. І трансформатор з запасом. Отак все підключається, все воно гарно світить і буде довго працювати. Які ще трансформатори є? Є ще трансформатори захищені, закриті, які мають IP повище, від пилюки, від цього. Є їх багато, як то кажуть, до кольору, до вибору. Але повірте, якщо ви все правильно підберете, воно все вас буде служити. Так що всім дякую за перегляд, користуйтеся за мою роботу, підпишіться на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна і до наступних відео.